Світлина мокрої і виснаженої херсонської собаки, яка міцно притулилася до ноги волонтера, стала всесвітньо відомою. Тоді її, а також інших тварин, просто з води рятували небайдужі люди. Вівчарка провела у затопленому Херсоні кілька днів, а безпосередньо у воді собаці довелося пережити півтори доби. Зусиллями волонтерів її врятували і привезли до Одеси, де розпочався тривалий процес реабілітації, адже собака не могла ходити, зокрема через довге перебування у воді.
Сосед, когда эвакуировался, начала прибывать вода. Единственное, что он смог сделать, это отцепить ее с цепи. И таким образом она выжила. Мы нашли реабилитолога, и начался курс реабилитации, что включало в себя массажи ручные, массаж аппаратный, тренировки, выгул и работа с лестницей. Она должна была переступать ступеньки. Это было очень важно.
Зазвичай така програма реабілітації для тварин, які мають проблеми зі спиною, включає плавання. Але після пережитого вівчарка стала панічно боятися води.
Багира дико боялась воды. Вот для нас это была проблема, мы даже не могли ее искупать. Она просто забивалась в угол, начинала дрожать и ничего не хотела. У нее был ступор. Ну, как бы то, что вы видите на сегодняшний день, это титанический труд реабилитолога, наша любовь и желание жить Багиры. У нее дикое желание жить.
Вівчарку вдалося поставити у прямому сенсі на лапи. Вона змогла не просто ходити, а бігати. У новому житті собака отримала і нове ім'я – Багіра. Їй 8 років, має ветеринарний паспорт, вакцинована і готова шукати свою родину. Така тварина на все життя буде вдячна своєму господареві.
Она вообще очень благодарная.
Багира, о, стоит спокойно.
Она воспринимает любовь как любовь-благодарность. Вот у нее такое восприятие. Служить, благодарить, показывать, насколько ты для меня важна. Вот это вся Багира.
Здіймається гавкіт. Собаки у притулку дуже раді бачити відвідувачів. Кожна тварина має свою історію, свою непросту долю, і кожна мріє про родину. Чекає на своїх господарів собака Аза і залюбки виявляє свою повну довіру людині. Очікує, що і її заберуть додому собака Хлоя. Чекають і троє цуценят, і ще 7 десятків різноманітних собак. У притулку перебувають і кілька котів, які також мріють про сім'ю.
А лідером у притулку стала Багіра. Саме ця вівчарка є альфа-самкою, яка має сильний характер і нездоланну жагу до життя. Багіра неодмінно стане вірним другом. Вона чекає на свою людину. Беручи тварину з притулку, ви рятуєте життя. Кожна собака і кожен кіт заслуговують на те, щоб мати свого господаря, свою родину. Якщо вам приглянулася тваринка, то можна звертатися до волонтерів за телефоном, який ви бачите на екрані. 067 160 63 23.
С удовольствием подарим вам питомца, подарим вам фактически счастье в дом. Маленькое, уютное, теплое, которое будет ждать вас 24 часа в сутки.